Доброго дня! Ми вже навчилися створювати презентації і вчимося готувати презентацію до демонстрації. Ви вже знаєте, що таке домашній слайд і як створювати гіперпосилання, щоб організувати перехід між різними розділами презентації. Часто гіперпосилання пов'язують із кнопками дій, які можуть бути вставлені на слайд як графічні примітиви. Отже, говоримо сьогодні про кнопки дій у презентаціях. Подивимося, що це таке. Маємо заготовку. Це є наш домашній слайд. Як бачите, зміст поданий картинками, а не текстом, а кнопки дій розташовані тут. Це є кнопка на наступний слайд, на попередній слайд, наступний, на домашній. Перехід на розділ презентації здійснюється не клацанням на картинку, а тільки наведенням мишки. Зараз я наведу мишку на малюнок осінь. Я не клацнула, а зразу перейшли на слайд «Щедрість осені». Вернемося додому. Наведу мишку на зиму. Так, ми попали на зимові розваги. Клацанням повертаюся на домашній слайд. Отже, кнопка дій налаштовується для переходу на попередній чи наступний слайд, додому чи будь-яка інша дія. Якщо ми глянемо на наш домашній слайд, тут є ще одна кнопка дій. Вона не має малюнка, це так звана настроювана кнопка, під неї можна вибрати дію, яку завгодно. У мене налаштована ця кнопка «Завершити презентацію». Отже, я завершую. Ми подивилися, що таке кнопки дій, а тепер як їх використовувати. І так, заготовка. Переходимо на слайд 2, він у нас має бути домашнім, але почнемо вставляти кнопки дій з слайду 3. Отже, для цього нам потрібна вкладка «Вставлення», інструмент фігури, і в самому низу є група фігур, які називаються кнопки дій. І бачимо, тут вже є готова кнопка на попередній слайд, тобто назад, наступний слайд, на перший слайд, останній. Ось є наша додому, хатка готова, намальована, і тут є наша настроювана кнопка дій, яку ми сьогодні використаємо. Отже, вибираю попередній слайд. Клацаю, і так, як ви знаєте, вставляються графічні примітиви. Ось я намалювала. Він в даному випадку невидимий, це так є тільки в цій презентації, але я навмисно взяла цей приклад, щоб ви не боялися таких ситуацій. І так, налаштовуємо дію.
Як бачите, зразу нам пропонують після клацання мишкою перейти за гіперпосиланням попередній слайд. Це те, що мені потрібно. Мені тільки залишається ОК натиснути і підправити мій малюнок, щоб він не був таким прозорим. Отже, виділений цей інструмент, я беру засоби малювання і задаю контур. Тут в мене, нехай такий буде синій, ось з'явився, і навіть можу дати заливку. Ось така є. Отже, кнопка є. Ще раз, вставлення, фігури, кнопки дій вибираємо наступний слайд. Готова кнопочка, вставляємо, налаштовуємо за клацанням перейти на наступний слайд. Окей. Дія вже налаштована, тільки прозора кнопка. Отже, знову вибираємо засоби малювання, засоби малювання і контур синій, заливка ось така голубовато-зелена, бірюзова. І перехід на домашню сторінку, вставлення фігури, хатка, зображення, налаштування. Перейти на перший слайд. Ні, нам не пасує, бо наша домашня сторінка – це не є перший слайд. Отже, а другого слайду тут нема, ми просто вибираємо слайд. І тоді слайд з номером 2, кольори року. Так, це таке, як нам потрібно. Окей. Отже, добре. І зафарбовуємо засоби малювання, контур і заливка. Трошки підправимо форму, щоб воно було трошки більш квадратне. Так, що ще можемо чуть-чуть підсунути, можливо, а можливо, не потрібно. Ось в мене є група кнопок для переходу між слайдами і на домашній слайд. Я це трошечки зміщу, щоб було ніби посередині відносно наших картинок. І тепер можу копіювати на наступні слайди. Ще раз покажу, виділяю всі три кнопки, Ctrl-C, наприклад, і переходимо на наступний слайд. Ctrl-V. Далі, Ctrl-V, далі, Ctrl-V. Це вже є останнє. Добре. І перейдемо на наш домашній слайд. І тут також використаємо Ctrl-V, пересунемо трошки сюди, щоб було краще видно, і приберемо кнопку додому. Просто клавіша Delete. Тут ми маємо вставити кнопку дій, вставлення фігури, кнопки дій настроювана.
Ось я її малюю, настроюю. Бачите, немає ніяких налаштувань для неї. Після клацання я вибираю «Перейти за гіперпосиланням» і тепер вибираю дію. Наступний попередній, от завершення показу. Є в мене така дія. Окей. І підмалюємо її. Контур темний, заливка така. Чи це в мене кнопка «Завершити презентацію». Залишається тільки попрацювати з нашим меню, з нашим змістом. Картинки в мене є. Треба, щоб кожна картинка давала перехід на відповідну пору року, але не після клацання, а за допомогою наведення мишки. Для цього є інструмент, який називається «Дія». Отже, я виділила перший малюнок, вибираю вставлення, і отут, де є гіперпосилання, поруч є кнопка «Дія». Вибираю її і налаштовую дію. В цьому випадку вибираю вкладку «При наведенні вказівника миші». І знову перейти за гіперпосиланням і на який слайд. Дивимося, слайд вибираємо просто і номер слайду весняна посмішка 3. Окей, на цей слайд є. Наведемо, наприклад, ще осінь виберемо. Осінь це хіба буде передостаннє. Вибираємо вставлення дія. При наведенні вказівника миші перейти за гіперпосиланням. Знову шукаємо пункт слайд. І осінь це у нас п'ятий слайд. Окей. Окей. Отже, інші не буду робити, робиться аналогічно. Зараз ми подивимося, чи це все працює. Отже, переходимо. Наступний є. Попередній є. Перейдемо на слайд з осінню. Щедрість осені. Додому. Добре. Наступний. Наступний. Працює. Попередній. Додому. Що ми ще налаштували? Весна. Навожу мишку. Так, весняна посмішка працює. Отже, додому і завершую показ. І так, ми навчилися використовувати кнопки дій, налаштовувати їх, а також використовувати інструмент «Дія» для того, щоб перехід відбувався не клацанням мишки, а просто наведення вказівника мишки на той чи інший об'єкт. Дякую за увагу!